Українці, мені сьогодні особливо тепло бути тут з вами на Майдані. І я би хотів в своєму виступі найперше подякувати матерям і нашим батькам. Це революція молодих людей. Це революція, яка становить наше майбутнє. І я дякую тим батькам і матерям, які розуміють нас, які благословляють нас їхати у Київ і боротися за своє майбутнє. Дякую вам, батьки. Я знаю, що вам страшно, і ми маємо страх, але краще боятися місяць, аніж потім боятися все життя. Тому велика вам шана за ваше благословіння. Два слова про Волинь. У нас уже давно встановлено народовладдя, але у нас автомайдан тепер їде в райони і там скидає ставлеників Януковича. Тому, друзі, я закликаю всіх, вертикаль влади дуже велика. Хто має можливість, шукайте ваших керівників районних, які є зрадниками, які підтримують Януковича, заставляйте їх мирним протестом зніматися з їхніх посад, встановлюйте народну владу в кожному регіоні. Ще раз дякую вам за участь у Майдані, дякую нашим батькам за підтримку. І слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Дякую!
Є кому край боронити український, так? Слава Україні! Слава!